Якщо ти працюєш у PPC або готовий стартувати, то ось 5 трендів у 2025 році, як бути ефективним, зберігай, щоб не загубити.
AI тепер вирішує все. Google та Meta ще більше автоматизують таргетинг, ставки та креативи. Якщо не вмієш працювати з Performance Max і Advantage Plus, ти вже позаду. Якщо ти хочеш низький CPA, то забудь про текстову рекламу, тому що перемагають відео та інтерактивні формати, і люди купують через емоції, а не через сухі.
First Party Data – це коли ми використовуємо email-маркетинг, власну CRM, ми вміємо працювати з офлайн-конверсіями і використовувати це для свого бізнесу. Тобто, коли у нас дуже якісна робота з даними в усіх напрямах, ми це відслідковуємо, структуруємо і використовуємо для масштабування, тоді наш бізнес буде успішним. Це TikTok Ads плюс нові платформи. Тобто, якщо у вас є можливість отримувати трафік з TikTok, з Pinterest, з Reddit, обов'язково запускайте туди рекламу, тому що там дуже багато дешевого трафіку і відносно низька конкуренція в порівнянні з Mastodon. Ти PPC-спеціаліст або бізнес, який хоче розвиватися, підписуйся, і будемо вдосконалюватися разом. Пишіть ще, які тренди ви знаєте в 2025 році для того, щоб розвиватися в сфері PPC. Це автоматизованість, тобто правильне відслідковування конверсій, вміння налаштувати всі процеси через API і зробити все, що стосується аналітики, автоматизованим, це той крок, який допоможе вам дуже сильно масштабуватися.